Всім привіт! Покажу вам, як я ось ягоди перемиваю, перебираю. Ягодки набрали на здачу, бачите, але їх уже не приймають. Ось стільки я вже перебрала. Дуже тяжко, але ось так. Бачите, скільки? Я заливаю їх водичкою і ось так беру і отак. Звісно, це теж довго, але їм іначе нічого не можна зробити. Якщо їх перебирати так, то вони дуже солодкі, приліпають до рук, сок виділяється, а так вони, бачите, вони ціленькі і нічого їм немає у воді. Бачите, що робиться? Тому що у мене ягід два відра. Мені їх треба всі. Бачите? Воно зараз це все збереться, а потім я буду їх руками вибирати. О, ягоди всі спадають і будуть такі чистенькі потім ягодки. Я так не беру, звісно, грязно. Це Михайлович так у мене брав. Все, вже наші заробітки, а це брусніка попала зелененька. Пройшли. Ягід не приймають. Бачите, що робиться? Рука забирає все. Раз, дивіться, скільки його там. Я потім його змию і глиця все. Я його доведу до той пори, що почти зовсім нічого не залишиться у ягодах. А іначе ніяк, як ви будете. Отак сама собі придумала і все. Думала, думала. І думаю, що ж мені робити? І вже треба, о, бачите? І вони й помиються зразу, будуть чистенькі. Бачите, скільки його береться. Вже почти зараз той гліци не буде голочок. Також налипає. Угу. Наскільки вже вони чистіші. Ще голочки є.
Довга робота, що ж? Не поработаєш, то й не буде. То всього треба працювати. Моє око то відпускає, то знов припухає. Особливо після ночі завал. Ну, скільки. Раз і тільки відлітає від руки. Раз, два, три. Так їх. Все не потрібне нам. Угу. Тепер зараз я телефона покладу і буду вже. О, уже набагато чистіше вже можна. Так, ось моє варення. Трошки я положила в морозилку пакетиків і поставила ось вариться. Що це вона так погано кипить у мене. Трошки збільшу вогонь. О, починає. Мороки трошки було, але ви знаєте, мені понравилось, звісно. Я поки їх би перебрала так руками, то вони і сік би повипускали б усе, ягоди, перем'яла б їх би. А так собі в воду, в воду і все. Такий у мене врожайчик, бачите? Свої помідорчики, аж не віриться, що дождали. Я ось так взяла мисочку, заслала марлечкою і прикрила пленочкою, щоб, якщо капне, то пленочку викину, да і все. Я одного разу поставила банку на миску, а банка була гаряча, миска холодна і зразу бахнула, тріснула, ще й вареню наливала, тріснуло. А так собі я ось дослала і буде все хорошо. Так що ще вареню цю звару і не знаю, чи буду, тому що вже стільки пошло, я не знаю, може вже півтора мішка. Хоча, ну, може і не півтора, ну це вже я считаю і з компотом, і з усім. Не знаю, мене там питала Танечка за вареню, чи я продаю. Я ні, звісно, я не продаю варені. Зараз такий час, не знаємо, що буде. Вареню люблять у нас, їдять. Я її, ось, дивіться, і з малини їдять. Поставила вчора півлітрову баночку. Вони з хлібом, з маслом, півбанки з'їли, і онуки ж, і треба, ну і дати, хто рідними.
А будемо, може, самі їсти, будемо жити на варенні, як ти й казав. Що є, те й будемо їсти. Так що, вибачте, ну, не обіжайтеся, будь ласка. Ну, якщо ви в городі, я можу вас угостити, звісно, скутером можу вивезти, вам баночку дати гостинця, звісно. Так я такого я ніколи не продавала, не продаю, тому що є ж внуки, і самі їмо, і хто його знає, що буде потім. То я вару вареню. Таке, що є, те й готую. Ставлю в погреб, щоб хоч щось було. Такі справи. Зараз буду наливати. Бачите, як хмарненько. Погода, око моє то запухає, то трохи оттухає. Тут на візку в мене появилася гулька, і ніби як там, знаєте, таке як водичка. Ось такі справи. Я зранку беру трошки льод, приложую, щоб не дуже холодний. І геть зараз, мабуть, що це так воно? О, сфокусувалось. Темно геть, бачите, на дворі. Михайлович поїхав, зараз буде, мабуть, назад їхати. Так, буду займатися варенням. Баночку налила, теж заслала ткань і положила ще на ткань салфеточки. Я так зробила, щоб були ягодки, тому що в мене вже перебита є. Така варення. Вона позастиває, звісно. І буде класненько. Дивіться, скільки я наробила тут ділов. Зробила все по-своєму, як придумала. Ну, хімічу. Бачите, зараз ягода дуже сочна, солодка, дуже солодка і сочна. І вона дуже багато виділила соку. Хоча її на друшлак же ж я її мила, і на друшлачок вона стікала, вона була сухенька, все нормально варила. Ну, вона дуже сочна. Перші ягоди, вони не такі сочні. <clears throat> То я що взяла, отак я придумала, бачите? У мене зараз не можна взятися за баночку, але дивіться, як вона вже пришерхла. Постояла всього 10 хвилин. І ось налила в 3-літрову банку, тому що банок немає, це скільки треба банок. Я взяла на друшлак оці дві каструлі і усе його на друшлак, на друшлак і все перецідила. Ось. Зробила густу вареню, так як я і хотіла. Можна і пирога робити, все.
А це вже, дивіться, ось в мене буде отакий концентрат. Побачимо, що буде. Воно теж загусне, тому що коли ну, ми навіть ось такого сиропу робимо вареню, як перетираємо, він не буде, тому що воно дуже гаряче, не буде. А якщо навіть буде ось такий сироп, ягодний сік, черничний, то це дуже ж добре. Бачите, кисіль вари, желе вари, добавляй, що хочеш, у що хочеш. Радугу, роби компоти, да що завгодно. Це хороша така штука дуже. О, якраз в мене вийшло. І тут ще буде, он зроблю зараз удома пить. Отак у мене банка у мене на 5 літрів. Дуже класна банка. Якщо так, я пенку забрала, навіть черпачок улазить. Бачите, як класно, прикольно. Раз. І раз. О, у мене в їй були гриби. Кришка в мене стерилізована, банка в мене висушена, помита і висушена в мікроволновці. Я її ложу отак на бок. Вона качалася, я поставила по боках дві чарочки. І так все придумала. Так, зараз вітрем. Ой, слава Богу, порядкувала вареню. На кришечках зараз попідписую. Напишу черника ягодки густа, а тут напишу сироп. І буду знати, бо буває, ви знаєте, що дивишся, дивишся, да не знаєш, де що. О. Все, мої дорогі друзі, справилася я з варенькою. Довольна, тому що це така робота. Попрацювала. Треба було набрати в лісі, добратися в ліс, набрати, перебрати, <laughs> зварити. Все треба доглянути було. Ну, я рада, слава Богу, я впорядкувала. Ще такий смачний кувшин у мене компотика. Тут теж, бачите, про що я вам і казала. Получилося, я забрала тільки закапану салфеточку з пленкою і все чистеньке.
Помию тільки каструльки і все. І всього вам найкращого. Так, Марійка, сваха, побачиш, будеш дивитися відео, так. Так що баба Света буде вчити внуків їсти вареню. Ти їм там різні вкусняшки, делікатеси, а в мене буде по-колишньому. Не будуть їсти вареню, будуть їсти пироги і будуть пити сок, компоти. Настоящие, із вітамінів. Не будуть дорогі соки купляти у магазині і пити, а будуть ось з чого. Із такого варення будуть пити компоти. Будемо робити і будемо казати сок з магазина. <laughs> Дивіться, покажусь вам. Я п'ю супрастин рано і вечір. Ось таке. Ну, вночі напухає, а потім трошки проходить. Так що все буде окей, класно буде. Бо всім привіт вам передаю і люблю вас. Михайлович приїхав, Ігор спить. Я не можу голосно говорити.